Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. І ідея в тому, що 17 травня 2026 року ти будеш бігти повний марафон в місті Київ від організаторів New Run. І сьогодні я розкажу, чому цю ідею вже не зупинити і чому ти просто зобов'язаний взяти в цьому участь. Ви на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков. В сьогоднішньому ролику ми будемо анонсувати встановлення рекорду України як найбільшого марафонського клубу в її історії. І ти зможеш стати частиною цієї неймовірної події. Ідея досить проста. Ми хочемо вивести 100 учасників повної марафонської дистанції, яка складає 42 км 195 метрів, від одної команди Team404 на одному старті київському марафоні New Run, який буде головним стартом збігу цієї весни. Старт пройде 17 травня в місті Київ. Ну а Team404 ви вже мали б знати, якщо ви знаходитесь на цьому каналі. Ідея в тому, щоб зафіксувати рекорд України як найбільший марафонський клуб в її історії, виставивши максимальну кількість бігунів в однаковому мерчі з крутими результатами від однієї команди. Сьогодні покроково розкажу, кому це підходить, кому це не підходить, як будемо готуватись, в чому прикольність цієї ідеї і як кожен з вас зможе долучитись і стати частиною національного рекорду України. Чому ми повністю впевнені, що в нас це вийде? Ну, по-перше, Team404 працює вже понад 7 років, і за цей час ми підготували до фінішу марафонської дистанції декілька сотень учасників. І це саме наш профіль роботи в команді. Тобто ми беремо людей, які не вміють бігати марафони, і вчимо їх бігати марафонську дистанцію без травм та в задоволення. Потім вже наступними кроками ми вчимо їх бігати, наших учнів бігати швидко, тих, хто це хоче, або довго бігати 12-годинні забіги, ironman тощо, для тих, хто хоче бігати довго. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, що ми спробуємо зібрати саме 100 учасників, і в нас для цього все є. Все є. Хай буде все є. А що саме для цього нам необхідно? Нам необхідні тренери, які вже чекають вас в нашій команді з учнями, які в них тренуються. На сьогодні в команді тренується вже понад 500 спортсменів, величезна частина з яких буде бігти цей марафон. Але і навіть якщо ви не тренуєтесь зараз Team404, то ви також зможете долучитись до цієї підготовки та фінішувати свій перший або не перший в житті марафон 17 травня і встановити тоді свій особистий рекорд на цій дистанції. На сьогодні, я думаю, що ми зможемо взяти в цю підготовку приблизно 15-20 спортсменів, яких за ручку під ключ переведемо від сьогодні за 6 місяців до фінішу марафонської дистанції. Бо сьогодні 17 грудня і до старту лишається рівно півроку. Тож давайте поговоримо, кому саме підходить ця пропозиція і що ви маєте вміти вже сьогодні для того, щоб через півроку фінішувати свій перший марафон.
Для кого ця підготовка підходить? План підготовки буде розроблятись індивідуально під кожного спортсмена і підходити буде майже всім. Але є певний порог входу в цю гру для тих, хто поки бігає дуже мало або не бігає зовсім. Формат наступний. Якщо прямо сьогодні ви можете вийти і пробігти 10 кілометрів без зупинки, з величезною ймовірністю ви зможете фінішувати свій марафон через півроку. Це майже гарантовано. Якщо ви сьогодні можете пробігти півмарафон або більше, ви точно зможете підготуватись в кайф і з користю для здоров'я до свого першого марафону. Якщо ви вже бігали свій марафон, то ви зможете встановити свій персональний рекорд через півроку підготовки, бо це якраз і є один великий макроцикл в нашому тренувальному процесі, який дозволить зробити новий віток розвитку в вашому біговому житті і вивести себе на новий спортивний рівень. Якщо ж ви займаєтесь триатлоном і хоча б один раз в житті робили цей триатлон, ви також гарантовано зможете прийти до фінішу своєї марафонської дистанції вже за півроку. Якщо ж ви ніколи не бігали, взагалі не займались ніяким спортом, не плаванням, не велосипедом, не бігом, ні хера в житті не робили корисного, нічого взагалі зі спорту у вас нема в арсеналі сьогодні, тоді я б, напевно, не радив розглядати одразу за півроку підготовку до марафону, бо це може наражати на небезпеку ваше здоров'я, а ми тут так не працюємо. В такому випадку ми також запрошуємо вас тренуватися, але ви збігаєте, наприклад, половинку і вже на осінь або на наступний рік будете готові бігати марафонську дистанцію. Тож, якщо десятка або половинка вже є десь тут в арсеналі, ви точно зможете, будь-який триатлон точно зможете. Якщо є спортивне минуле в будь-якому виді спорту і ви зараз живете активне життя, ви точно зможете. І головне, якщо ви вже бігли свої марафони, то запрошую вас встановити особистий рекорд саме на цьому марафоні. Він буде дещо відрізнятись в класну сторону від всіх марафонів, які були за останні 4 роки в Україні. Про це ми окремо потім розповімо, але організатори готують дещо особливе, і це буде найкращий старт цієї весни. В нещодавній лекції з психології я розповідав, як влаштована мотивація спортсменів. І одним з величезних драйверів мотивації є дотичність до спільного великого руху, де у вас є тренер, де у вас є ваше оточення, і ви всі прагнете до однієї великої мети. Саме цю велику мету ми сьогодні і обговорюємо. Тому, коли ви просто починаєте готуватись до якогось марафону, ви починаєте, як правило, один. В кращому випадку у вас є тренер, в ще кращому випадку у вас є якийсь друг, з яким ви бігаєте. Але це все значно менш прикольно і менш надихаюче в порівнянні з тим, що ви стаєте частиною величезної банди, величезної тусовки, які всі одразу готуються в один конкретний день, і їх там цілих 100 спортсменів. Тобто кожне ваше тренування вам буде з ким розділити, вам буде з ким обговорити, у вас буде якась локальна конкуренція всередині підготовки, і вас все це буде надихати стати частиною рекорду України. Бо не знаю, як у вас, я поки дотичний до трьох, напевно, рекордів України, в більшості людей взагалі ніяких рекордів України нема. Тому це класна штука бути дотичним до великої двіжухи, яка настільки велика, що до того такого ніколи не було, і я не впевнений, що колись воно таке буде. Для того, щоб об'єднувати людей навколо цієї ідеї, буде, крім того, що ви зможете тренуватись в команді, буде створений окремий чат проекту, де ми будемо всі підтримувати та надихати один одного. А головне, в кожного буде розроблений спеціальний мерч з номерами, типу як в футбольній команді на спині буде написано, який саме ви спортсмен зі 100. Тобто від 1 до 100 буде номери, які ви зможете обрати собі з тих, що лишаться на момент, коли ви приймете рішення долучитись до підготовки. Таким чином, в кожного на спині буде номер від 1 до 100, і прямо на змаганнях ви будете бачити перед собою всіх людей, які разом з вами готувались до цієї події. По-перше, готуватись разом з ними, по-друге, мати спільний чат, по-третє, розділяти всю цю підготовку між собою і на самих змаганнях бігти в однаковому одязі, надихаючи один одного своїми крутими спортивними результатами. І все це буде продуктувати величезну кількість окситоцину, який буде надихати вас тренуватись далі. Де можна проходити цю підготовку? Насправді, будь-де, головне, щоб ви потім в Києві опинились в травні. Фізично, вживу, ви зможете готуватись в Одесі, в Ужгороді, в Києві, у Львові, в Одесі в другий раз <laughs> і в Дніпрі. Коротше, в деяких найбільших містах України ви зможете тренуватись в офлайні вживу з людьми. Поза Україною ви зможете бігати в офлайні в Валенсії і, напевно, що скоро в Варшаві. Але головне, що в будь-якому місті світу ви зможете долучитись до цієї підготовки в онлайн форматі. Прямо зараз приблизно 2/3 всіх наших учнів тренуються віддалено. І ми докладаємо величезну кількість зусиль для того, щоб онлайн формат був максимально ефективним. Таким чином, у вас буде індивідуальний план в Training Peaks, щотижневий аналіз кожного вашого тренування, зворотній зв'язок з тренером, регулярні зуми, де ви будете обговорювати ваші проблеми, питання або навпаки те, як класно ви спрогресували, і все це створить певний тренувальний контекст, завдяки якому ви гарантовано приходите до своїх цілей. В 2025 році завдяки всьому підходу, який я тільки що розповідаю, нам вдалося оновити рекорд на марафонських дистанціях серед тренерів, серед чоловіків, серед учнів, серед чоловіків, серед учнів, серед жінок. Ще купа різних рекордів, в тому числі національний рекорд на 12-годинному забігу, де й взагалі величезні круті результати з купою рекордів саме завдяки науковому підходу до тренувань та онлайн формату на сьогодні доступні в нашій команді, і ви також зможете в будь-якому місті, в будь-який час підготуватись до свого першого або кращого марафону. Тут обирати саме вам. А хто ж ці тренери, які гарантовано приведуть вас до кращого або до першого марафону, і чому ми так в них впевнені? Головним тренером цього проекту буду я, який буду відповідати за написання тренувальних планів під кожен цикл нашої підготовки. Про цикли підготовки і про науковий підхід до тренувань в нас є купу відосів. Ось тут буде про цикли підготовки, для того, щоб ви розуміли, як це все будується. Я буду відповідати за плани, але в кожного спортсмена буде закріплений куратор. Це окрема людина, яка відповідає за персоналізацію цього плану і натягує цей план на реалії вашого життя. З цим куратором ви будете постійно спілкуватись, розбиратись з всіма вашими проблемами, нюансами, аналізувати всю підготовку і рухатись максимально ефективно до ваших спортивних мрій. Цими кураторами будуть тренери в Team404, яких ми постійно навчаємо, розвиваємо, і всі вони вже набігали своїх марафонів по декілька штук або по декілька десятків штук, мають видатні спортивні результати і взагалі дуже-дуже експертні тренери, які будуть знати відповіді на кожне ваше питання протягом всієї підготовки. Ключове, ми будемо, крім того, що я розповів, періодично збиратись в Zoom, де ми будемо обговорювати глобальні питання, і у вас буде змога ставити питання всім тренерам одразу та особисто мені, і ми спробуємо це зробити таким саме спільною підготовкою, бо окремо за цей рік у нас фінішувало понад 100 спортсменів марафон, але просто вони були всюди розкидані по світу і в різні дні. Навіть особисто в мене були учні, які збігали марафон в Німеччині, в Японії, в Сіднеї, в Америці і так далі, майже на всіх континентах. Ну а в Україні їх було десятки. Тому в команді дуже багато спортсменів і у нас величезний досвід саме в цьому. Ми постійно покращуємо сервіс та постійно покращуємо підхід до тренувань спортсменів-аматорів, тож ви можете бути впевнені, що ваша підготовка пройде максимально якісно та максимально комфортно для вас. І все це гарантує, ну або майже гарантує, якщо ви навмисно нічого не будете псувати, то в випадку, коли ви виконуєте хоча б 80% запланованих тренувань, які плануються згідно вашого графіку, вашого віку, вашого відновлення, вашого харчування і так далі. Так от, 80% виконання плану гарантує успішний фініш вашого першого марафону або ж гарантує особистий рекорд на марафонській дистанції при якісній підготовці. Важливо зрозуміти, що такі штуки не будуть кожного року, не будуть кожного місяця і не будуть взагалі, напевно, ніколи більше. Тому ця подія буде такою унікальною біговою подією, яку навряд колись ми ще будемо відтворювати. До чого я це веду? Якщо ви вагались, чи плануємо, чи ми там не плануємо, чи в якому році мені бігти, це саме той випадок, коли ви маєте обрати цю ціль, зафіксувати, досягнути, бути дотичним до рекорду України як найбільший марафонський клуб, зафіксувати її і рухатись до неї разом з нами.
Бо ця подія не буде другого, не буде третього, взагалі більше не буде. І це ваш шанс змінити своє життя і, так би мовити, вписати своє прізвище хоча б трошечки в історію нашої країни. Більше того, я особисто також буду 100% виходити на цей старт. Номер, ще подумаю, який я хочу номер. В мене там є, напевно, можливість обирати. Ну і у вас, до речі, теж. Тож, чим раніше ви напишете в телеграм-бота під цим відео, тим більше вільних номерів собі на спину ви зможете обрати, і ви зможете обрати саме той номер, який ви хочете, долучитись до підготовки і стати частиною цієї, як на мене, дуже цікавої, унікальної події вже через 6 місяців. Я розумію, що для декого може бути трошки лячно і вам страшно повірити в те, що за півроку ви зможете бігати цілий повний марафон. Тому ось тут буде ролик, який ми можемо подивитись для того, щоб ви зрозуміли підґрунтя і підхід до підготовки людей до марафону. Тут я детально розповідаю покроково, як за декілька місяців підготуватись до повного марафону. Ви можете його прослухати, теоретично ви все зрозумієте, щоб вам було спокійніше. А поки ви його будете слухати, обов'язково пишіть телеграм-бота під цим відео. Таким чином ви отримуєте безкоштовну консультацію від наших менеджерів, які пояснять, що до чого, потім доберуть вам тренера, який буде ідеально підходити під ваш особистий запит, і ви зможете обрати свій номер, звісно ж, і розпочати підготовку до марафону разом з нами. Побачимось 17 травня в Києві на старті повного марафону, і головне, потім побачимось на фініші, ну і в кінці сфоткаємось разом з табличкою «Рекорд України» як найбільший марафонський клуб. Ви були на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков, і давайте вже збігаємо той марафон разом.